Друзі, привіт! Сьогодні прям бомбезний відос буде, тому що я хочу зробити кемпінг, е, секретний, секретний будиночок із плівки. І це буде аеро, не просто з плівки, це буде аеро, надувний. Коротше, я не знаю, буду мастирити, у мене така задумка. Прям вообще бомбезна, тому обов'язково дивитесь до кінця. В общем, буде плівка, а, тому треба убрати всі, до речі, колючі гілки. Дуже багато листя, і це великий плюс сьогодні. Великий мінус в тому, що ця плівка, вона йде не рукавом, вона не цельна, і тому її треба буде з'єднувати якось. У мене є думка як, от, і вже робити форму. Але я ж говорю, що можна зробити свою форму. Може вийде якийсь там куполок зробити. Плівки я взяв дуже багато, і плівку я взяв гарну, добру, не вторсир'йо. Вона навіть не пахне нічим. Тому що прошлого разу я використовував чорну, і вона воняла прям хімією. Бачите, наскільки велика клейонка. Висота буде два метри точно. Хоча я дивлюсь, що рівно два метри. Не знаю, я думав, що буде більше. Ну, неважливо. Дивіться, я не знаю, що зробити з входом. Зробити прям круглий вход такий, вирізати таке коло. Вообще класно буде. Чи просто зав'язати і все, і не париться. Мені кажеться, що якщо все ж таки зробити коло, воно буде дуже цікаво виглядати. Хочу цього разу зробити тамбур. Тому що м, колись ми з фікусом робили вже аеро всякі побудови. Це моя інженерна була видумка, я і пишався завжди, ми там і плавали, і гігантські матраси робили. Але цього разу я хочу зробити, щоб все було по феншую, щоб воно не спускало. Ми раніше як? Ми просто заходили, включали, воно надувалося і все. А воно, виходить, в спущене заходили. А цього разу я хочу, щоб можна було зайти в тамбурочок, закритись, а вже потім заходити в будиночок, і він не спускав. Така довжина. По-моєму, дуже великий. Получається, це стіни, а це вже буде чистий будиночок, де це прям хороми. Тепер треба їх ці стіни з'єднати. В общем, наступний етап. Мені треба всю плівку прошити. Прикиньте, прошити по всьому периметру, щоб вона була от такою трубою, трубою, одним рукавом, тому що вона просто як цільний кусок. Я взяв для цього проволоку алюмінієву і думаю, що вона буде прочніша, ніж просто нитка якась чи вірьовка.
Наскільки ви зрозуміли, я вирішив е, шарами в два-три шара складати, тому що мені кажеться, так буде прочніше. Ну, а вдруг буде великий тиск. Хоча у мене насос не дуже такий, ну, мощний, але а вдруг буде великий тиск і його буде розпирати, тому от я вирішив зробити так. Звичайно, коли був би один шар, було б легше пробивати. До речі, в мене такі задумки, ви навіть не уявляєте. Це просто буде мега-експериментне відео. Коротше, я хочу зробити мебель, я хочу його зробити також з плівки. Хочу така кровать, щоб вона була надута, хочу такий великий стіл квадратний, пуф такий. І я хочу, щоб воно надувалось, піддувалось постійно одним, получается, потоком. Одним я проведу шланг і спробую, щоб воно будиночок надувався, кровать моя і стіл, допустим, може ще щось, воно надувалося одночасно. Я проведу шланг, може дирочки, може такий розсвітлитель. Це ми будемо з вами разом експериментувати. Ну це дуже, дуже цікаво, мені дуже цікаво. Друзі, бачили, які у мене помічники? Я вам скажу, я дивився на фотопасках, вони вночі тут по лісу лазять. В общем, я вирішив перевірити свій будиночок. Я його поки що просто зв'яжу конці і зроблю такий тубус. Ну, просто зроблю так, щоб можна було накачати. Я хочу зрозуміти, чи буде він спускати, чи ні. А може воно і так прикольно буде, не треба робити от ці е, круглі стіни. Розберемось. Я взяв такий насос е, і взяв шланг. Шланг, коротше, я хочу подовжити. Насос десь ховати, щоб він вообще шум, шум, шум не давав. І плюс, виходить, я ж хочу розводку зробити такого шланга і накачувати кровать, стіл, і ще кое-що придумав там по декору. Хочу накачував, щоб і от тому мені треба шланг. Так, ну що, включаємо. Цікаво. Я надіюсь, що мої труди не зря були. А, бачите, шланг я помітив. Думаю, що у нього таке? Коротше, шланг треба розрівняти.
Друзі, наче воздух іде, да. Я боюсь уявити, скільки літрів там зараз, виходить, повітря треба для того, щоб його накачати. Не знаю, я думаю, хвилин п'ятнадцять треба. Дивіться, потрошку, потрошку надувається. У мене ще, друзі, питання, наскільки вистачить цього акумулятора, е, ну, скільки можна там буде пожити в цьому будиночку, тому що я ж говорю, я думаю, що я не просто буде підкачуватися, а потім вимикатися, а він нагнітати буде, ну, це так називається, нагнітати як ростові кукли. Я думаю, що треба, наверное, ще один акумулятор. Скажу відверто, я вважав, що воно буде швидше накачувати, але в цьому є плюс. Я хочу зробити опалення просто унікальне таке. Получається, хочу, щоб повітря вже заходило тепле. Я, короче, зроблю якийсь переходник, получається, металева трубка буде, вона буде нагріватись на костру чи на газу, я подумаю, що краще. Внутрь я зроблю таку спіраль, я думаю, що я його зроблю со спонжика. Вот. І получається, повітря, воно вже буде тепле йти. Це прям класно, ми перевіримо, перевіримо з вами цю гіпотезу. І через те, що воно йде повільно, воно більше буде нагріватись. Я знаєте, що думаю? Я думаю, що я ж хочу листям обклеювати. І виходить, якщо воно повністю надується, воно, ну, може, не буде таким схоже на, на горб, тому що я хочу, щоб воно було виглядало як холм. З'їздив я до магазину. Спочатку купив отакі перехідники. А вот, получається, для того, щоб можна було, як я говорив, накачувати будиночок. Сюди можна розвітити, потім буде накачувати мою кровать, сюди пуфік. Ну, коротше, я взяв декілька. Але я потім думаю, ну блін, ну довго, ну реально довго дуже накачував. Ну дуже довго, скажу відверто, більше години. В общем, я взяв отакий шланг. Він настільки товстий, дивіться. У нього жорло більше, ніж в тому шлангі, ну, раза в чотири, в три точно. Тому я думаю, це буде швидше. Тому що я ж говорю, я не хочу довго очікувати. Да, я трохи розкошелився, хоча шланг був не дуже дорогий, по двадцять гривень, виходить, метр. Бачите, якщо порівняти, це просто, ну, мінімум, ну да, в три рази точно більше. Він уявляється ще й довше, десять метрів, а той шланг був менше. В общем, я засек час і хочу зрозуміти, за скільки воно зараз накачає. Ну воно вже, от буквально пройшла хвилина, і воно вже видно, що набагато круче. Те, що повітря проходить нормально, без тиску, коротше, виходить, звук тихіше. Ну я все одно хочу щось придумати таке, ну, щоб воно було тихо. Ну, звук набагато тихіше.
Будиночок вже майже накачан. За двадцять хвилин. Може, він кажеться, він вам маленький, але я скажу відверто, всередині він дуже гігантський буде казатись, ви побачите. Ну, я вважаю, що меблі, меблі, які я ще зараз буду робити, вони, звісно, поміняють атмосферку, зроблять таку прикольну. Може, пару покривальць покласти. В общем, двадцять п'ять хвилин, він майже вже повністю великий і вже накачан. А скільки він качався, як ви вважаєте, іменно на тому шланзі? Півтори години. І за півтори години він не накачався повністю. Він просто акумулятор здох і він, коротше, здувся. Півтори години. Я вважаю, півгодини ідеальний варіант. Просто фу, шланг це вообще це сила. Було важко придумати, як зробити вікно. Коротше, щоб ви розуміли, я все обклею листям, абсолютно все. Це буде як один бугор, але я хочу, щоб туди попадало світло. Я привяжу тут проволоку. Вот. І вона буде от там от у мене входити. Один отвір, нічого зайвого не буде, е, воздуха сильно запускати не буде. Тому я буду тягнути, і воно буде так і відкриватися. Потім хоп, закриватися, і все. Тут я також наклею листя. Всюди все буде листя, і тут будуть листя. Коротше, прикол в тому, що я потягнув, чух, все, віконце відкрилось. Так закрилось. Я, до речі, не очікував, тут земля дуже класна. Я думав, вона, вона така дубова була. Тут можна реально землянку вже рити. В общем, це, друзі, буде нагрівательний елемент в моїй конструкції, що я продумав. І для того, щоб в мой, мою капсулу заходив теплий воздух. Я туди ще проволоки трохи напіхаю. І все ідеально входить, представляєте, трубка ідеально. Я навіть я не сподівався. Воно металеве, воно буде на костру нагріватись прям конкретно. І через це, цю трубку буде проходити повітря. І я хочу, щоб воно нагрівалося. З градусником все перевіримо, наскільки воно буде мінятися температура і чи допоможе. Зробив спіральку.
Я почав робити ліжанку, верніше не почав, а я вже закінчую. От вона такого буде плана, такої товщини, шістдесят сім, я думаю, нормально. Я зшив з однієї сторони вже і вже закінчую з іншої сторони. Мені прийшло на думку, що воно може його розплющувати, як тако, коли надуватись буде, воно як мішок буде. Тому я вирішив обв'язати мотузками. Я різні варіанти використовував, думав, можливо, просто всередині такі прослоєчки нашити. Я вже закінчую свою ліжаночку. Я не знімав, тому що воно типа однотипні кадри. Але, блін, по моїй задумці, ліжанка буде класна. Дуже класна, і вона повинна мене витримати. І хоча я не знаю, подивимось, наверное, все залежить від цього насоса. Щоб мені нічого не кололо, я вирішив це вивернути її. Блін, нормальна тема. Ви бачили колись таку мотузку? Вона просто з плівки. Прикиньте, я перший раз бачу. Ну що, експеримент. Інтересно, витримає чи ні? Сьогодні прям експерименти, експерименти. Це стіл. Я його хочу під'єднати к дивану, все воно в совокупності буде. Але справа не в тому. В тому, як я його зробив. Я дуже довго шив диван, палатку свою, але я думаю, а чому не спробувати степлером? І що ви думаєте? Настільки швидко вийшло степлером, що ви навіть не уявляєте. Просто чук-чук-чук. Я на ньому лежати ж не буду, і тому не буде тиску. І тому воно чикс, чикс, чикс. Розумієте, на стіл не буде нагрузки, і тому можна без проблем його степлером. Хоча непонятно, може і з нагрузкою воно нормально буде. Тому я і там пробував проволока, а тут, бачите, степлером швидко, без всяких проблем. Дивіться, раз, два. В общем, я його зробив в общей сложності за півгодини. Я тут розвернувся вообще, прям <laughs> всю поляну зайняв. До речі, моросить дощик. Коротше, ви зрозуміли, що я вирішив зробити транзитом. Получається, диван і стіл буде транзитом. Зараз, коротше, я накачаю, подивлюсь, як воно буде, і вообще взагалі, чи витримає стіл вообще хоч щось, чи можна на нього щось ставити буде. Друзі, оце прикол. Тримається. Оце в мене стіл. Навіть каміння таке, прикиньте, тримає.
В общем, друзі, я, до речі, дошив ще, получается, вот тамбур. Я можу закриватись і сидіти тут, залізти. Потім я зроблю тут зараз вхід. Ліпучка, буду його закривати. Я думаю, ідеальний варіант. З тамбуром, друзі, набагато краще. Бачите, воно навіть не спускає. Я зараз закриюсь і там, виходить, можу вже входити. В общем, це вхід буде. Зараз я, короче, ліпучку прицеплю і буде закриватись. В общем, все, закрив я. Кайф, так краще. Моя мебель. Щось мій стіл високоват для мого будиночка. Да. Я не знаю, чому так тепло на землі. Мені подобається. Це в мене тут уютно, затишно, мило. Проблема тільки в тому, що воно трохи сире, це листя. Я надію, що клей візьме. Прикиньте, грибок прям в дупле виріс. Офигеть. Я взяв клей. Не знаю, чи вийде їм щось приклеювати, але я думаю, що це найкращий варіант. Якщо б я просто степлерив листя, ну це було довго дуже. Кожен листок степлерити, тим більше я не знаю, це треба було заломи якісь робити. Будівельний клей, коротше, для різних целей. Я думаю, він допоможе. Ну, я не знаю, чи вистачить. У мене таких, коротше, три, а клейонка дуже велика. Я, друзі, дуже переживаю, мені щось кажеться, що воно не приклеїться. Виглядає дуже класно і взагалі реально замаскировано, але воно не буде так виглядати, тому що приклеїться тільки відсотків двадцять-тридцять. Ну, я понакидав багато спеціально для того, щоб воно іменно як можна більше листя как би взялось. Ну що, друзі, вже пройшов деякий час, і я, блін, мені так, я волнуюсь, якщо вона не приклеїться, це буде погано вообще. Ну, коротше, зараз перевіряємо.
В общем, ви зрозуміли, що я маскую повністю все на цьому етапі, від будиночка до труб всіх. Я хочу, щоб все було замасковано. Я єдине, що переживаю, що воно під землею і буде трохи охолоджуватися повітря. Але якщо воно буде реально охолоджуватися, наприклад, взимку можна його утеплити. Оцей шланг, котрий буде від костра йти прямо до будиночка. Все, майже нічого не видно. Ну що, ось мій будиночок. Ніхто нічого не догадається. Єдине, що палиться якась труба і все. Я навіть замаскував акумулятор і вимикач, і насос він там. Така прям штука у мене. Бачите? В общем, у мене є градусник, і я хочу зрозуміти, як повиситься температура від костра. Чи спрацює моя технологія взагалі. От, тому я взяв градусник, зараз перевірю без костра, а потім розожгу його і подивлюсь, яка температура повітря йде після нагріву. Так, тринадцять і чотири градуса. Подивимося, як мій будиночок зараз буде такий наповнюватись. Все нормально. Я думав, що воно тут якось буде плавитись, нічого воно не плавиться. Ну що, друзі, давайте в гості до мене. Ви не уявляєте, наскільки смачно. Усі лісові приготування, вони всі смачні. Не знаю чому. Вдома не так. Що, що я скажу? Я скажу, що місця стало менше, тому що листя, вони важкі. Їх важко тримати. От, тому, звичайно, той форми немає. Але при всьому при тому дуже уютно. Серйозно, прикольно. Тут ще місця є немало.
Тісноті да не в образі. Мрія для клаустрофоба. Не знаю, мені місця вистачає. Абсолютно. Навіть затишно і через це, коротше, спекотно. Я впевнений, що до ранку буде температура дуже класна, тому що листя вони ж гріють. Я дуже сподіваюся, що вам зайшов експеримент. Це іменно реальний експеримент. Дуже багато всього було, нюансів. Іменно, но він, <laughs> він вроді вийшов. Не скажу, що ідеально, тому що я думав, що він такий же великий буде, але вийшов. Коротше, лайкось, коментар, підписочка на канал. Я дуже вас люблю, дуже хочу від вашого актива, тому допомагайте. Слава Україні! Всім пока!